Всіх вас вітаю, шановні глядачі. Я дуже хочу вам повідомити про те, що на нашому каналі є різні плейлісти. Ви можете ознайомлюватись з, з відео цих плейлістів. Але ми запускаємо окремий плейліст. І я хочу приділити увагу в цьому відео цьому плейлісту окремому. Він буде мати назву «ВІДБУДОВА НОВОЇ УКРАЇНИ». На цьому плейлісті буде розміщуватися різні відео в розумінні того, що потрібно зробити в Україні для того, щоб можна казати і взагалі розуміти, що таке нова Україна. Ну, наприклад, є якась проблема або якась ситуація на сьогоднішній час. І ми кажемо про цю ситуацію в відео окремому. І, відповідно, кажемо, як має бути. Тобто показуємо два шляхи. Один шлях – це сьогодення, інший шлях – як має бути. І цей плейліст, він буде наповнений тими подіями, тими, тими різноманітними відео, які нададуть нашому глядачу розуміння, щоб глядач подивився на ситуацію з різних боків. І ми будемо казати про ситуацію сьогодення, про те, яким чином треба вирішити питання стосовності до того, що мають бути зміни на законодавчому рівні, або які мають бути відповідні перетворення того або іншого процесу. І таким чином ми на цьому плейлісті «ВІДБУДОВА НОВОЇ УКРАЇНИ» будемо казати про нове бачення, про нове розуміння, про новий погляд, про новий подих, можна назвати будь-як. Але це буде той плейліст там, де глядач буде бачити ситуацію і розуміти. Бо якщо залишити все те, що є зараз, і при тому, що прийдуть нові люди до влади, ситуація, на жаль, не зміниться. Бо старе ніколи не породжує нове. Для того, щоб було нове, треба повністю старе прибрати і замінити новим. Але яким новим? Що це має бути? І ось на цьому плейлісті ми будемо казати про нове, про те, як має бути, про підхід, про позицію, про бачення, про зміни взагалі. І ось таким чином, шановні глядачі, ми запрошуємо всіх вас, запрошуємо наших нових глядачів Дивитись цей плейліст, він буде особливим у нас. Він буде насиченим різним поняттям, різним міркуванням. Взагалі все буде по-іншому сприйнято нашими глядачами. І ми будемо разом з нашими, з нашою командою працювати над тим, щоб наповнювати цей плейліст «ВІДБУДОВА НОВОЇ УКРАЇНИ» всім тим, що надасть розуміння, в першу чергу, нашим глядачам і взагалі виборцям, щоб люди зрозуміли, що треба міняти позиції. Бо якщо їх не змінювати, а вони, на жаль, не змінюються, таке сьогодення у нас є, розумієте? Люди приходять різні до влади. Але ситуація, вона залишається без змін. І ось чому в Україні немає досі тової нової України, немає змін, немає відповідних реформ. Бо зміни – це інше життя держави. А зараз це так зване інше життя залишається в старій площині. І ось ця проблема, її треба вирішити. Треба розкрити оцю всю проблематику для того, щоб люди, коли йдуть до влади, незалежно це на державному рівні, на місцевому рівні, вони пропонували, що вони будуть робити для того, щоб змінити ситуацію. Тобто, як має це бути? Проблема є, як ти будеш її вирішувати. Якщо у кандидатів не буде відповіді на це питання, як він буде це робити, то цей кандидат нічого не зробить і нічого не змінить. І всі будуть ті лозунги старі, які були до нього. І ситуація залиш... залишиться така ж сама. Тому, шановні глядачі, ми з вами проговорили про оцей новий плейліст «ВІДБУДОВА НОВОЇ УКРАЇНИ». Будь ласка, слідкуйте за цим плейлістом, а ми будемо його наповнювати і подавати вам цікаву, корисну і важливу інформацію. Якщо, шановні глядачі, у вас є питання саме по цьому відео, саме стосовно цього нового плейліста «ВІДБУДОВА НОВОЇ УКРАЇНИ», будь ласка, залишайте. Тому всім вам дякую, і ми вже в подальшому будемо новий наш плейліст «ВІДБУДОВА НОВОЇ УКРАЇНИ» заповнювати. Тому приєднуйтесь до нашого YouTube каналу, ставайте нашими підписниками.
І нам дуже приємно, що у нас є такі глядачі, які цікаві питання, питання, які стосуються України і що має відбуватися і змінюватися в цій Україні. Тому всім дякую, шановні глядачі, і до нових зустрічей.